Літо, забери мене з собою, можна я у вирій полечу, повернуся з теплою весною, забери, я щедро заплачу. Економом хоч, не першим класом, тільки підхопи, не покидай, познайом мене з пілотом асом і бокал з напоєм в руку дай. Не прошу шампанського чи віскі, просто соку з теплих літніх днів, і намиста зі світанків низки, і браслетик із нічних вогнів. Я не потривожу, обіцяю, я без слів сидітиму одна, поки не сягнемо небокраю, поки не покажеться земля. За бортом в долині ніжних квітів, теплолюби там, такі як я, мають своє місто сателітів, дружно проживають, мов сім'я. Виберу собі пахучу квітку, постелю в рожевих пелюстках і щаслива буду, що улітку зимоньку побачу лиш у снах.